Я думаю, що треба просто тішитись, що вони взагалі є в наявності, бо це є дуже дефіцитний продукт. Ось такі двері. Ш- Питають, не спорю, питають. Білий колір, білий колір. Їх кольорових важко знайти в доброму стані, щоб знизу не були гнилі. Внизу, от повністю весь низ цілесенький. Салатовий колір і жовтий колір. Жовтий з вікном, отут є вікно панорамне. двісті сорок четвертий кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Е, З дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Хоча вони і підходять на двісті тридцятий кузов з дев'яносто четвертого по дві тисячі другий рік. Єдине, що в двісті тридцятому ось цих дирочок немає, тому що двісті тридцятий вони йшли без е, накладок, двісті сорок четвертий рестайлінговий вони зробили вже повністю по колу з пластиковими накладками. Є в наявності, прошу дуже. Ну, колір не білий, що зробиш?